Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом будемо в'язати ось таку чайку. Можна в капелюшку, можна без нього, як вам більше подобається. Для в'язання іграшки нам потрібна пряжа YarnArt Jeans білого кольору. Для крилець можна обрати один відтінок сірого, можна зробити, як у мене, останній ряд трошки світлішим. Тож, або беріть один темний сірий, або додавайте ще світліший тон. Для дзьобика і лапок нам потрібен теракотовий джинс, або ж помаранчевий, який у вас буде. І також нам потрібен буде схожий відтінок муліне, щоб зробити більш цікавими лапки і надати їм форму. Гачком я буду в'язати один і шість міліметрів. І також нам потрібні очі на безпечному кріпленні шість міліметрів, потрібні голки, ножиці і холофайбер, щоб іграшку наповнити. Розпочнемо з найменшої деталі, із дзьобика. Ми робимо кільце і пров'язуємо у нього чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Стягуємо кільце і тут ми будемо в'язати по спіралі, хоч зазвичай я й роблю сполучний стовпчик. Тут ми у першу петлю ряду одразу починаємо в'язати другий ряд. Заводимо гачок у першу петлю попереднього ряду і пров'язуємо стовпчик без накиду. У цьому ряді нам потрібно у кожну петлю пров'язати по стовпчику без змін, тобто також буде чотири стовпчики. Перший є, другий, третій і четвертий є.
В наступному ряді ми робимо одне збільшення, і всього у нас буде п'ять стовпчиків. У першу петлю попереднього ряду можна одразу зробити збільшення. Один і в цю ж петлю другий стовпчик, два, далі три, чотири і п'ять. І в наступному ряді без змін пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. І залишається ще один ряд. У ньому ми також робимо збільшення, і у нас буде всього шість стовпчиків. У першу петлю пров'язуємо два і продовжуємо. три, чотири, п'ять і шість. Далі робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і залишаємо довгий кінець, щоб потім дзьоб пришити до голови.
Ось цей кінчик ниточки ми заправляємо всередину. Наповнювати тут дзьобик не потрібно, він і так маленький, чудово тримає форму. І це була, мабуть, найважча деталь у всій іграшці, тому що починати з чотирьох стовпчиків на початку буває доволі складно. Тож, якщо з цією деталкою впорались, то і сама чайка у вас обов'язково вийде. А поки що відкладаємо дзьобик і будемо в'язати лапки. Лапки ми в'яжемо з тієї самої ниточки. Починаємо також з кільця. І тут ми пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Стягуємо кільце і у першу петлю тут я вже роблю сполучний стовпчик, але можна, якщо вам більш звично, робити і по спіралі, схема буде однакова. Отже, пров'язали сполучний стовпчик і повітряну петлю для підйому. Підтягуємо через ниточку, щоб не було отвору. І у другому ряді без змін пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і тут ми тепер складаємо деталь навпіл ось так і набираємо чотири повітряні петлі. одна, дві, три, чотири. У зворотному напрямку, починаючи з другої від гачка, пров'язуємо сполучні стовпчики. один, два, три. Ось цю ниточку ми заправляємо всередину, щоб вона нам не заважала.
І тепер у петлі основи ось так на одному і на іншому боці ми підхоплюємо одразу дві. Ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Набираємо п'ять повітряних петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. У зворотному напрямку чотири сполучні стовпчики. один, два, три, чотири. Знову крізь дві протилежні петлі сполучний стовпчик. Набираємо знову одна, дві, три, чотири. І сполучні стовпчики. один, два, три. І тут у петлі основи ми знову робимо сполучний стовпчик. І маємо ось таку поки що лапку. Робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, довго нам тут не потрібно, і обрізаємо, затягуємо. Тепер розвертаємо лицьовим боком до себе, пальчиками від себе. І нам потрібно ось так зверху крізь в'язане полотно приєднати ниточку. Робимо петлю і пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Ось так, бачите, ми зараз в'язуємо ось цю частинку.
Потім друга петля без накиду, стовпчик без накиду, третій стовпчик без накиду. Усі ці ниточки потім заправимо назад всередину, нічого страшного. І ще один робимо, пров'язуємо четвертий стовпчик без накиду. У першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. І ось ми пров'язали перший ряд, щоб тепер наша лапка йшла вгору. Ось тут у нас трошки вилізла ниточка, яку ми, пам'ятаєте, заправляли всередину. Її знову гачком затягуємо назад. І цю ниточку потім також заправимо, але трохи згодом. І тепер ми продовжуємо в'язати по чотири стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Продовжуємо наступний ряд. Один, два, три, чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ось таких рядів вгору по чотири стовпчики без накиду усього нам потрібно пров'язати вісім.
Пров'язавши останній ряд, ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і залишаємо довгий кінець нитки, щоб пришити лапку до тулуба. Далі нам потрібно сховати ще ось цю ниточку. Можна голкою, можна гачком затягнути її всередину. Краще все ж таки голкою. Ось так затягуємо всередину і фіксуємо ниточку поміж стовпчиків. І потім знову всередину. І вже ось цей кінець заправляємо. Але і це ще не все. Ми беремо муліне і між пальчиками, це ж у нас морський птах, будемо вишивати перепонки. Ось так підхоплюємо одну стіночку петлі на одному пальчику і на другому. Дуже не затягуємо, ми просто надаємо форму. Звісно, можна лапки зв'язати як у качечки, просто трикутничком, але, як на мене, такий спосіб він цікавіший і виглядає акуратніше. І ось тут проводимо голку крізь пальчик, щоб перейти до вишивки наступного проміжку. Зараз ниточка перекрутилася, нам потрібно, щоб рівненько все було. Ось так. І переходимо так само, робимо тут. Закінчивши вишивку, ми знизу фіксуємо ниточку поміж стовпчиками Затягуємо всередину, знову тут фіксуємо і вже повністю всередину, і тут затягуємо гачком. Як бачите, лапку робити справді дуже довго, тут така досить тендітна деталь, але не важче, ніж дзьобик, просто не поспішати. І маємо, дивіться, ось така акуратна лапка чайки. Другу в'яжемо так само і зустрічаємось у другій частині.